Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні день народження у нашого друга, побратима, товариша, у нашого одномістянина, який народився в Заставні, який жив цей весь час в Заставні, який з перших днів пішов як доброволець на війну. Як тільки він почув, що розпочалась російська агресія по відношенню до України, він з перших хвилин вирішив піти добровольцем. Ну і вже півтора року, як він на війні. Недавно він отримав тяжке поранення, лежав він в госпіталі і зараз, напевно, він ще лежить на реабілітації. Ну, Михайло прекрасний, чуйний товариш, друг, побратим. Завжди він дзвонить до мене, до інших бійців, до своїх одномістянинів, питає, як наше здоров'я, як наші справи. Ну і це завжди характеризує Михайла з хорошої позитивної сторони. А також він дуже мужній, сміливий, дуже стійко переносить усі труднощі армійського життя, цього військового стану. З перших днів він знаходиться на самому передньому краю фронту, тобто на нульовій лінії. Був гарматником, зараз він в піхоті, ну і з пораненням лежить в госпіталі. Але не дивлячись на це, Михайло, я тебе хочу від імені усіх наших хлопців із Заставни, із всіх хлопців нашої бригади, із тої бригади, в якій ти зараз служиш, привітати тебе з днем народження, побажати тобі всього самого найкращого, щастя, здоров'я, благополуччя, щоб закінчилася ця війна, щоб ми зустрілись вдома, обнялись <laughs> і так далі. Ну, а зараз хочу тобі заспівати дві пісні, які я тільки що на швидкоруч написав. Написав їх буквально за 5 хвилин, як завжди. Ну, і хочу тобі присвятити ці дві пісні. Сьогодні день уродин у Гулька Михайла, і всі бійці із фронту вітають його з цим. Бо ж наш Михайло мужнім, сміливим є сержантом, бо ж б'ється він відважно із ворогом лихим. І ми його в цей день вітаємо всі щиро, щоб він нам був здоровим та міцним, щоб жив завжди в достатку він та в мирі, щоб мав він перемогу над ворогом лихим. І ми його в цей день вітаємо всі щиро, щоб він нам був здоровим та міцним, щоб жив завжди в достатку він та в мирі, щоб мав він перемогу над ворогом лихим. Сьогодні всі святкують та його вітають, і пісня щира лине Михайлові Гульку. Бо ж нас його в Заставні всі люди поважають, бо ж з перших днів жахливих пішов він на війну.
І ми його в цей день вітаємо всі щиро, щоб він нам був здоровим та міцним, щоб жив завжди в достатку він та в мирі, щоб мав він перемогу над ворогом лихим. І ми його в цей день вітаємо всі щиро, щоб він нам був здоровим та міцним, щоб жив завжди в достатку він та в мирі, щоб мав він перемогу над ворогом лихим. Михайло, з днем народженням тебе, всього самого найкращого, щастя, здоров'я, миру, щоб закінчилась війна, щоб ми з тобою зустрілись, обнялись, <laughs> поцілувались. Ах. Ну, хочу тобі зараз, Михайло, ще заспівати ще одну пісню, яку я написав для тебе. Це вже четверта пісня у мене по рахунку, що стосується тебе. Михайло є сержантом, воює на війні, і всі його солдати сміливі є бійці. Бо ж рубежі тримають та б'ються до кінця, бо ж слухають команди від мужнього Гулька. Заставниця є воїн із наших Чернівців, який спинити орків в бою страшнім зумів. І хоч він є сержантом, та наче генерал, бо ж у боях пекельних він проявляв свій шал. І ось в бою Михайла поранили якось, і в ту жахливу мить його спасає хтось, бо ж тягнуть непритомним Михайла ось в окоп, бо йшов він у атаку на ворожий ВОП. Заставниця є воїн із наших Чернівців, який спинити орків в бою страшнім зумів. І хоч він є сержантом, та наче генерал, бо ж у боях пекельних він проявляв свій шал. І ось він в медсанбаті, лікують там його, та рани зашивають, щоб добре все було. Та наш Михайло мужньо тримається і там, та хоче ще й надалі бій дати ворогам. Заставниця є воїн із наших Чернівців, який спинити орків в бою страшнім зумів. І хоч він є сержантом, та наче генерал, бо ж у боях пекельних він проявляв свій шал. Михайло є сержантом, воює на війні, і всі його солдати сміливі є бійці, бо ж рубежі тримають та б'ються до кінця, бо ж слухають команди від мужнього Гулька. Бо ж рубежі тримають і б'ються до кінця, Бо ж слухають команди від мужнього Гулька, та слухають команди від мужнього Гулька, бо ж слухають команди від мужнього Гулька. Михайло, тримайся, слава Україні! Виздоровлюй, щастя тобі, здоров'я, всього самого найкращого. А зараз до мене от завітали в гості, да? Заходи. Це у мого побратима день народження, хочу його привітати з цим, як його, з днем народження. Він зараз поранений, лежить в госпіталі. Іди сюди.